Позаду сірі будні залишений вдома строгий діловий піджак. А на відстані витягнутої руки лісова гущавина, мілітарний антураж та гострі відчуття на мушці майже справжнього автомату. Загальне шикування і суворе слово командира за жарти у строю. Усе ніби в армії. З тією відмінністю, що сказати «до побачення» тут можна кожної хвилини. Скіф, Авар, Loki та Шаман. Один одного знають через інтернет-форум і переважно за позивними ніками. Де хто працює у мирному житті, тема не обов'язкова. Тут можна бути самим собою, відчути нічим не стримувану насолоду від справжнього чоловічого буття.
Испытываешь азарт, какой-то такой пе- первобытные инстинкты. Как бы ты понимаешь, что это просто такой антураж, это все как бы понарошку, но тем не менее ты представляешь, э, как будто э, этот твой друг там, он твой противник.
Мужские игры.
Да, мужские игры, точно так.
Мілітарний гарнізон країн буржуїнів охороняє базу, прапор та контейнер з харчами. Їх супротивники, хлопці в камуфляжах з країн соціалістичної співдружності, мають захопити те й інше. Це не жарт і не дежавю. Легенда та сценарій сьогоднішньої гри на межі реального і фентезі. Казку для дорослих чоловіків придумали та оголосили декілька людей. А віддаватись іграшковій війні, схоже, будуть усім товариством.
Играли сценарий, то есть наступали, отступали. И что запомнилось? Игра партнеров. Ну и своя, конечно. То есть эмоции, адреналин, экшен. То, чего нету в офисе.
Как мы в окопе в этом сидели практически. <laughs> Как на нас в атаку шли. Это было интересно, прикольно. Вот. Ну вот как пленного сегодня допрашивали и потом уничтожили, скажем <laughs> так, после допроса. Ну, вот это вот такие немножко игровые моменты, смешные.
Страйк поцілив бол пластмасовою кулькою. Отже, разом виходить страйкбол. Кажуть, воєнізовану забавку придумали японці. Після Другої світової країна Східного сонця не мала права на вогнепальну зброю. Вишколити регулярну армію хитрі азіати надумали у такий спосіб. Ігровий аналог Калашникова, заморські гвинтарі, кулемети і пістолети на сленгу страйкболівця звучать як привід. Іграшки недешеві, кожна до ста умовних одиниць. Є гумові ножі, рації та гранати, гумові кульки з горохом, приправлені шумовими петардами. Спеціальні окуляри бережуть очі.
Командиры назначаются э, конкретно тем, кто писал сценарий, либо организаторами самой игры. Но также есть, э, м, скажем так, э, командующие стороной. На сегодняшний день я командующий стороной. Убит!
Я командующий стороной соцлагеря, и Олег Макар, он командующий стороной НАТО.
Алягер ком алягер. На війні як на війні. Автоматна черга, що штучним дробом вистукує по камуфляжу, і ти важко поранений. Попадуть удруге, вважай, що ангел. На щастя, пластмасові кульки не смертельні. Допомога медика, п'ять хвилин у зоні воскресіння, і ти знов неушкоджений. Гру починаємо спочатку. Схід та Зубр сьогодні команди з країн майбутнього комунізму. Їх пошукові групи з вдаваним ризиком для життя захоплюють трофеї. Далі шанси на повний зріст і кругова оборона в очікуванні контратаки. Втім, буржуїни, вепри та хижі коти не квапляться. За розкладом у них вранішня кава. Аж ось вояки-капіталісти рвонули на штурм. Адреналіну вистачило усім.
Ну, ух, это то, что жену будущую привез, это ух, конечно, потому что волновался больше, ну, наверное, из-за нее. Тут же вы же видите лес, там упасть можно запросто. Это говорила до этого, лучше не надо. Я не знаю, <laughs> пойду узнаю теперь. Я думаю, она будет только за.
Сучасні амазонки в антуражі бою відстрілювались мужньо, ніби вправні вояки.
Сначала было жутко страшно. Больше не потому, что играешь, а потому что можешь подвести команду, поскольку здесь это очень важно. Вот. э, Очень хотелось выиграть.
Контратаки змінялися атаками, і тільки повечір'я та голодні шлунки зупинили змагання брутальних чоловіків. Про те, що грати у війну будуть наступних вихідних, сумнівів не виникало. Про місце зустрічі домовляться на звичному форумі. Дорослі чоловіки, як і раніше, шаленіють від хлоп'ячих забавок. Тетяна Голуб, Олександр Білявський, А Т В.
В студії працювала Юлія Тютченко. Дякую за увагу. Бувайте здорові і бережіть себе.